Жовтень вважають початком сезонного грипу, до якого цього року додався вірус H1N1, відомий ще як свинячий грип. Уже 27 американських штатів інформують про випадки цього типу грипу. Американський уряд розпочав інтенсивну програму вакцинації населення. У вівторок сотні тисяч доз вакцини проти вірусу свинячого грипу стануть доступні широкому загалу. Утім, попри застереження Міністерства охорони здоров'я, американці не поспішають робити щеплення. З подробицями Марія Юнко.
Після місяців випробувань і тестів перші дози вакцини від вірусу H1N1 готові до використання.
Well, this is clearly the most ambitious influenza vaccination program ever mounted in the United States or anywhere in the world.
Це найбільш активна програма вакцинації з усіх, які коли-небудь проводили у США чи будь-де у світі, якщо говорити про кількість вакцини та час її виготовлення.
The number of doses of vaccine, quickness with which the vaccine has been produced.
Цього тижня лікарі отримують 600 тисяч доз вакцини у формі спрею для носа і 6 мільйонів доз для ін'єкцій. Ще 40-50 мільйонів доз надійдуть наступного тижня. Загальна кількість виготовленої вакцини становитиме 250 мільйонів доз. У медичних закладах щеплення насамперед проводитимуть людям, які мають високий ризик захворіти свинячим грипом. Це вагітні жінки, працівники медичної галузі, люди до 24 років, пацієнти із хронічними захворюваннями, такими як астма чи діабет.
I do want people
Я хочу, щоб люди розуміли, наскільки важливо зробити щеплення проти цього вірусу. Вони не можуть відкласти це на наступних 6 місяців.
Однак не всі ставляться до цього так серйозно. Нещодавнє опитування свідчить, що 6 із 10 американців не впевнені, чи зроблять щеплення, і 4 із 10 сімей не робитимуть вакцинації своїм дітям.
No, I don't think I'll get the swine flu vaccine.
Не думаю, що я зроблю щеплення. Я не сильно переймаюся тим, чи захворію свинячим грипом.
I'm not terribly concerned about getting the swine flu.
Навіть деякі лікарі не рекомендують батькам поспішати із щепленням.
Ми не знаємо, наскільки добре працює вакцина і як довго вона діє.
We don't know how well this works. We don't know how long it'll last.
Тут ще багато невідомого.
There's a lot of unknowns.
This vaccine is produced exactly the way the annual seasonal vaccine is produced.
Вакцину виготовлено, як і всі інші вакцини проти сезонного грипу.
We're very secure about how it was produced, how it was tested.
Ми абсолютно спокійні щодо того, як її було виготовлено і випробувано. Це безпечна вакцина, і вона буде дуже ефективною.
This is a safe vaccine and it's going to be very effective.
Тепер, коли мільйони доз вакцини будуть розповсюджені по всій країні, найскладнішим завданням може виявитися переконати американців зробити щеплення. Марія Юнко, Голос Америки.